Військовослужбовці в сесійній залі терпляче очікують на рішення своїх питань. Їм держава пообіцяла земельну ділянку для будівництва житлового будинку. А міська рада має вирішити, яку ж саме.
Два человека только получили. Один сын чьего-то депутата, ваш, и один не знаю, как пролез. Да, да, да. А остальные у вас в стороне. Земли есть и достаточно.
Може, причина в тому, що володіють тими ділянками депутати міськради?
Голова управління комунальної власності Сергій Круп зауважив, що для виділення земельних ділянок військовим необхідно детально вивчити всі документи, кому вона буде належати, та знайти в межах міста вільний шмат землі.
Вы написали заявление, э, по срокам нарушается целый ряд законов про обращение граждан, земельный кодекс и так далее. Но это делается не потому, чтобы э, формально э, соответствовать каким-то нормам закона, а лишь потому, чтобы вам вопрос решить и не отказывать. Потому что, насколько мне известно, некоторые ребята подали заявление, и их в городе даже нет.
Військовослужбовці не задоволені тим, що питання виділення їм належної земельної ділянки вирішуються повільними темпами.
Игорь Николаевич, люди уже скоро поедут по второму сроку туда, на службу, на войну. Еще одна толпа будет ехать. А здесь у вас все решается и решается.
Поки в міській раді думають, де знайти вільні ділянки, громадськість міста вже знайшла. Навіть розробили механізм їх отримання.
Есть участки, называемые так, мертвые души. То есть участки выделены, фамилии стоят, он сделать ничего не может, как начальник управления. Мы сейчас предложили, мы с ним договорились, он сейчас озвучил наше предложение, создать срочно комиссию, разобраться по этим участкам. И я вам уверен, этих участков не десять, не сто, а больше. И вы все получите.
Військові, у свою чергу, акцентували увагу на чималий шмат землі в районі Таврії. Проте ця земельна ділянка знаходиться в оренді на сорок дев'ять років у приватної фірми, що нині сплачує до міського бюджету податки.
На прошлом исполкоме в присутствии народного депутата поступило предложение подать в суд на фирму Загорье, и это можно решить только в судебном порядке.
Наразі спеціально створена комісія в терміновому порядку проведе перевірку всіх наявних земельних ділянок в місті. У разі наявності так званих мертвих ділянок їх буде передано військовим учасникам АТО.
Увиден результат работы. А бросать наполовине никто не собирается. Рассматриваем третий вопрос.
Тетяна Бежанар, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ.